Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. В минулому відео ми вже з вами приготували дуже смачний та ароматний фісташковий бісквіт. А сьогодні пропоную вашій увазі торт, який підкорив моє серце з першої проби. Дуже люблю горіх фісташка, тому вже давно мріяла приготувати торт фісташка малина. Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами приготуємо, це малинове конфі. Малину я використовую заморожену. Я її дістала з морозилки і залишила в спокої. Коли малина розтала, перебиваю її погружним блендером. Свіжу малину, звичайно, теж можна використовувати. Не люблю, коли потрапляють кісточки малини у торті, тому протираю її через сито. Переносимо малинове пюре назад в ковшик, щоб відважити, скільки його у нас виходить. Далі додаємо до малинового пюре цукор та кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо вінчиком до однорідності. В холодному пюре крохмаль гарно розійшовся. Ставимо ковшик на трішки менше, ніж середній вогонь, та постійно помішуючи вінчиком, спочатку доводимо наше конфі до кипіння, далі уварюємо його до загустіння, теж помішуючи вінчиком. У мене на це пішло три хвилини. Переносимо наше конфі в кондитерський мішок і залишаємо його остивати до кімнатної температури. А коли це сталося, ставимо конфі в холодильник до повного охолодження. Після цього відразу перейдемо до приготування ще однієї дуже смачної начинки для торта. Це фісташковий ганаш. В ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість вершків та фісташкової пасти. Ставимо ковшик з вмістом на маленький вогонь та трішки підігріваємо його. Далі заливаємо фісташковими вершками білий шоколад і перемішуємо лопаткою. Маса виходить вже дуже густа та шоколад в ній до кінця не розтоплюється. Тому доводжу ганаш до потрібної консистенції на водяній бані. Переносимо цю суперсмачну начинку в кондитерський мішок. Коли ганаш охолоне до кімнатної температури, ставимо його в холодильник до повного охолодження. Отже, дві наші начинки в холодильнику вже охолоджуються, а продовжимо ми наше приготування вже на наступний день. І перше, що я зробила, це дістала десь за дві години до початку роботи з холодильника фісташковий ганаш. Бо за ніч в холодильнику він став дубовий. А коли ганаш став м'якший, можна перейти до приготування основного крему. В діжу міксера я вже відважила добре охолоджені вершки. Сюди ж додаю вершковий сир, теж щойно з холодильника. Сир ви можете використовувати той, який більше вам смакує. Ну і, звичайно, цукрова пудра теж іде в діжу. Починаємо збивати наш крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово збільшуємо до найбільшої.
Трішки підберу весь крем зі стінок та дна діжи. Збиваємо крем до плотних піків. Для зручності переношу вершково-сирний крем в кондитерський мішок. Бісквіт я приготувала в той день, коли і малинову та фісташкову начинки готувала. Він в мене ніч настоявся в холодильнику в харчовій плівці. І тепер він гарно та легко розрізається на рівненькі коржі. Для торта нам потрібно чотири коржа. Посилання з рецептом фісташкового бісквіту з'явився у правому верхньому кутку. Ну а тепер можна перейти до збирання торта. Я буду це робити на підложці, в роз'ємному кільці, всередині обгорнутому ацетатною плівкою. На підложку викладаю трішки крему, щоб торт приклеївся. Далі викладаємо перший бисквітний корж. Фісташковий бісквіт вийшов достатньо вологий, тому я його нічим просочувати не буду. Далі равликом викладаємо на бісквіт перший шар крему. Саме з допомогою кондитерського мішка це можна зробити рівномірно. Трішки розрівнюю його ложечкою. Далі з цього ж крему робимо по колу бортик. Далі я відважила, скільки в мене всього вийшло малинового конфі. Ставимо всю конструкцію на вагу і всередині викладаємо рівно половину малинового конфі. Підложку ставимо знову на поворотний столик і розрівнюю ложечкою ягідну начинку. Далі на конфі наносимо невеличкий шар крему і розрівнюємо його. Викладаємо наступний бисквітний корж. Далі робимо шар крему та з нього ж бортики, як попередній раз. Тільки тепер всередину викладаємо фісташковий ганаш. Теж розрівнюю його ложечкою. На ганаш викладаємо невеличкий шар крему та розрівнюємо його. Викладаємо наступний бисквітний корж. Далі всі наші дії повторюються, як і в той момент, коли ми працювали з кремом та малиновим конфі. Коли вже закінчили процес останнім коржем, накриваємо торт харчовою плівкою. Ставимо торт просочуватися та стабілізуватися в холодильник мінімум на ніч. А вже на наступний день можна насолоджуватись неповторним смаком цього торта, а можна ще гарно його задекорувати. Я вибрала другий варіант і поділюсь своїми експериментами вже в наступному відео. Але не хвилюйтесь, розріз вам все ж таки покажу. Ось такий він виходить дуже апетитний та яскравий. Фісташка і малина дуже гарно поєднуються між собою. Неповторний смак, тож дуже раджу вам приготувати такий торт та насолодитися його смаком. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Дуже чекаю ваших коментарів та відгуків про цей смачнючий торт. Бажаю успіхів в приготуванні! Всього вам доброго, миру та спокою!